Це вічне питання, яку кнопку треба натиснути. <laughs> Якщо добрий закон, то треба натискати зелену. І це є за. Але треба і так натиснути і тримати.
Сильно так натиснути і тримати пальчиком.
І тоді ваш голос буде зарахований. Але ми зараз попробуємо декілька разів це зробити. Я думаю, що ви дуже, дуже швидко зможете проголосувати.
Пробне голосування, репетицію.
І так, шановні колеги, будемо вважати, що ми вже обговорили це питання і готуємося до голосування. Ну, ви знаєте, я був би дуже щасливий, якби депутати так знаходились у залі, от як ви зараз. А то перед тим мені потрібно завжди казати: шановні колеги депутати, будь ласка, зайдіть, займіть свої місця, приготуйтесь до голосування, давайте ще раз спробуємо підійти, проголосувати. Але я думаю, що сьогодні ви покажете приклад всій Верховній Раді, як потрібно голосувати. І так, готові? Як ви тільки почуєте зараз сигнал, ви маєте натиснути зелену кнопку і її тримати. Домовились? Підготувались? Голосуємо.
Знайомі звуки, правда? От.
<laughs> Так, 142. Рішення прийнято.